Там купа зомбарів, вони вже аж під хатою. Вони вже тут. Треба якось спасатись. Да, як ти тут спасешся? Зараз вони прийдуть, нам просто всіх поубивають і все. Та ти не розумієш. Ладно, тут треба пошукати і знайти якесь радіо, при допомогі якого можна викликати вертольот, щоб він нас звідси забрав. Яка тут купа всяких барахла, всякого непотрібного. Тут ще щось є. Машинка? Серйозно? Тільки вона тут є. А, і якийсь паровозик є ще. Ох, це теж барахло. Це теж барахло якесь. Ладно. Йдемо з ними сражатися. Вони вже йдуть, піднімаються сюди. Давай, давай, іди сюди. Нападаємо на них. Виконуй. Ух. Ух. Я закрив їх. Там, фух. Фух. А! Оце, блін, епічна битва. Думаємо. Думаємо, що нам робити? Що це за звук? Це що за звук який? Чого він звідти десь доноситься? То де ж він? Грузовик якийсь. А де звук? А чого паровозик вібрує? А що це за вібрація у цього паровозика? Алло. О! Що вам потрібно? Ви, мабуть, не знаєте ще. А що ми можемо знати? Коротше, зараз зомбі-апокаліпсис. І ми можемо вас полетіти і вас врятувати. Введіть код і скажіть ваше місце знаходження. І я облажався. Це на самом деле це дуже корисна реч, цей паровозик. Який ще нафіг паровозик? Та ти не звертайте увагу. Коротше, спасіть нас, будь ласка. Місце знаходження. Вулиця Руська, 133, Чернівці. Вже виїжджаємо. Пу. Все, я по цьому, прикинь, я по цьому паровозику вообще допомогу викликав. Чи може це з генштаба ще? Може, тут ще щось пошукати, бо тут все непросте. Тут купа всього з прошлого якогось. Це ще що? Крило від якогось самольота.
Цього мішаху сюди от і відкопаємо. Це. Ё-моё! І хто цими всіма іграшками грався? Рельсы. Машинки. Це що? Нічого. Вау. Це щось від двір. Ой. Прикинь? Я якийсь Nokia знайшов. Це Samsung, а не Nokia. Ну-ка. Працює? Хочеш прикол? Давай. Я знайшов там не тільки паровозик. Тут ще ж Nokia є. Та ну нахер. Ладно, зомбі я поки що не чую, давай, розказуй. Я сам ще не знаю, що про нього розказувати. Ну-ка, включити. Він робочий. Представь, я просто тут копаюсь такий. Ти знаєш, що я дурень. Знайшов крило самолёта і думаю знайти весь самолёт, там всі частини, всі крила, щоб ним погратися. Ні, ти знаєш, я дурень. І нахожу цей Nokia. Ладно, <laughs> давай, може, ще кудись подзвонимо. Або а даний момент не може надати ваш дзвінок. Ах, представь, тут даже подзвонити можна. Ми спасемось. Ой, тут є якийсь контакт. В мережі давно не було. В мережі 3 роки тому. Так, тут якась остання запись є. Ка. Якщо ви читаєте це послання, то знайте, мій телефон ви зможе знайшли. І зараз і в будущем буде зомбі-апокаліпсис. Тобто він уже, мабуть, настав. Я Алексей, якого звати Алексей Вадимович. Я помер 3 роки тому, якраз коли писалася запись. Будь ласка, не вірте всяким людям, гадалкам та зомбі. Пока. Удачі. О, прикинь, ти чув, що я зараз прочитав? Якась стара запись. Ладно, я тобі от сюди от покладу цей Nokia, він ще нам знадобиться. Я ще тут щось знайти хочу. Це, оказується, місце якесь загадочне. Купа всяких херні. Я хочу знайти весь самолёт. Цей. Що він не тут? Тут ще якийсь пакет є. І паровозики.
І вагони. І рельси. Я даже не знаю, що і казати. Короче, беремо пестик. Йдемо сюди. Короче, це реально щось загадочне. Давай з цим Nokia розбиратися. Так, ну це Samsung навіть. Так, да, це я думаю, цей телефон йому вже він ще з Совєтського Союзу. Якийсь телефон совєтський. А ну-ка, спробую ним чимось щось розбити, може, він ще й корисний. Оце, от, чуєш, що Nokia. На телефоні не царапины. Прикинь! Що? Я вот цим вот Samsung, то есть Nokia, от бачиш, цим Samsung тут пише. Я просто з ним махнув, і вся ця кровать уже. То есть він настільки крепкий, що він може розламати ну все, що завгодно. Я одним ударом всю цю кровать на землю положив. Капець. Я щось читав в гуглі, що речі, які дуже сильно давно застаріли, вони можуть бути дуже твердими. Я думаю, що цей ще з Радянського Совєтського ще Союзу, думаю, цей телефон, і цей запись він писав якраз 3 роки тому. Це дуже-дуже давно. Він тут. Він скільки. А чо, ну, що він робить в чердаку цього здання? Ладно, підемо ще ж пориємось. Тут. Це просто якийсь треш. Тут ще якісь паровозики знайшов. А тут я знайшов крило самолёта, яке непонятно де і що. Корова. І телевізор якийсь. Слухай, а може, на ньому щось ми зможемо подивитися? Зараз я його десь покладу і підключу. Чекай, тут якийсь я бачу. Є така установочка для нього спеціальна. Вот так покладу. Сюди. Фух, все. Чу. Там щось пише. Зараз 2024 рік. Ви, думаю, цю запись незнатно хто її зараз читає. Якщо ви знайшли цю запись, знайте, нас уже давно не існує. І ви 100% знайшли Nokia. Той Nokia писав той же самий автор, який зараз сидить за цим комп'ютером. Удачі вам! Зомбі-апокаліпсис — це страшна штука. Писали ми це ще в Совєтському Союзі. Були напрямки на зомбі-апокаліпсис. Тут ще якась газета є стара. А. Треба було газета. А. Там уже була вставлена газета. Прикинь. Ладно. Кажется, тут можна купу всяких полезних копалин знайти. Тобто не копалин, а штук. Пульт якийсь.
А саме головне це. Звичайно, я ж дебіл. Мені головне це крило самольотика. Лего. А це ще що таке? І плойку можна грати. Коротше, над цим ми ще. А от і якісь ще вертольотики є. Ладно. Неважно. І все, думаю, тут більше нічого нема. І от така ще машинка. Я вже перерив тут все, що можу. Ще цей КамАЗ знайшов. І паровозик. Це новогодній ще. О, його можна включити? Ні. Те, що я сюди на загадку покладу. Коротше, самі загадочні речі ми вже викопали. Це ті устройства, на яких все було видалено. Цей пакет я вже весь перерив. Ну, не перерив я цей пакет. Я можу тут. Ну тут все реально схоже з іграшками мого дитинства. Із іграшками мого дитинства. Ні, ну після війни з зомбі-апокаліпсисом цей Nokia я візьму собі. Бо він мені дуже подобається. І паровозик. А той телек я взагалі не розумію. Ну, будемо ще тут якось жити і якось при помощі нього виживати. Оця ж ліпучка якась. Гумібер якийсь. Гумібер є. А ім'я Гамібер. Я його тут покладу. А у нього ще окуляри є. Ладно, будем дальше передвигаться. А, зомби ворвались! Давай, доставай пистолет и атакуем! Продолжение следует.